Соціальний переклад работаем.
Він больний на всю голову.
他脑子有病。
Він куре план.
他抽叶子，
Ще якусь і дорожку білу нюхає.
还嗅些白色的东西。
То ти просто больний на всю голову.
你脑子有病。
Як план куре, нас Діма золотий мій зять.
Дима 抽叶子的时候是个好女婿。
Немає, він тоді дуріє, понімаєте? Він дуріє без
他不抽的话就发疯，知道吗？发疯。Отже, почнемо наш розбір. Перша фраза. 脑子有病. Хворий на голову, давайте розберемо. 脑子– мозок, 有– мати, 病– хвороба. Все просто, все збігається. Мозок має хворобу або хворий на голову. 抽叶子. <clears throat> 抽– це в нас палити, курити, а от слово 叶子 абсолютно нормативне, це фактично перекладається як листя. Будь-яке листя, листя дерев, наприклад. Але е, коли ми це все з'єднаємо, <laughs> 抽叶子 е, набуває того самого сенсу, як було в тексті оригіналу, да, курити план. <clears throat> Наступна дія 嗅. Нюхати. В тексті оригіналу були е, біла доріжка, е, в перекладі я замінила на е, 白色的东西, білі речі, да, якісь, біле щось, грубо кажучи. Ну, я художник, я так бачу. Е, далі на правах реклами слайд для моєї мами. 女婿, зять. До того ж, в тексті оригіналу він у нас був ще й золотий. І останнє слово 发疯, е, дуріти, скаженіти. Е, 发 ми можемо тут перекласти як випускати, вивільняти якісь емоції, давати волю якимось емоціям. 疯 – це божевільний, божевілля, тобто 发疯 – це як випустити божевілля, дуріти, скаженіти. Не забувайте підписуватися на наш канал, дивіться наші відео, дізнавайтеся щось нове. Всім бажаю гарного вечора. 再见!